Іноді найскладніше рішення – це не втекти, а залишити все, що будував роками. Вісім років життя, вісім років спогадів, вісім років дому. Ми мали дім, плани і звичне життя, але всередині з'явилось відчуття, що наша історія просить продовження. Це відео не про переїзд. Це про момент, коли серце каже «далі інакше». Деякі рішення змінюють усе. І сьогодні ми покажемо шлях, який почався з одного запитання. А що, якщо спробувати ще раз? Польща стала для нас другим домом. Саме тут наш син уперше пішов до школи, з великим рюкзаком і хвилюванням в очах. Саме тут народилася наша друга дитина, нове життя в новій країні. За ці роки ми багато чого досягли. З'явилася власна квартира, з'явився собака, з'явилося відчуття стабільності. Ми жили правильним життям. Робота, дім, плани, майбутнє. Але є речі, які не видно ззовні. З роками ми почали помічати зміни, які вже неможливо було ігнорувати. Це була не просто втома після важкого дня. Це була втома, яка не зникала ні після вихідних, ні після відпустки, ні після сну. З'явилося відчуття, ніби організм постійно працює на межі, ніби ти живеш у режимі «треба», а не «хочу». Все правильно, все стабільно, все логічно, але радості все менше. Ми довго не хотіли цього визнавати, бо як зізнатися собі, що тобі важко, коли, здавалося б, усе добре? Є дах над головою, є робота, є план на завтра, і ти ніби не маєш права скаржитися. Але тіло почало говорити голосніше за голову. Хронічна напруга, роздратування через дрібниці, відчуття, що життя проходить повз, а ти лише виконуєш обов'язки. І в якийсь момент ми поставили собі чесне запитання, а це точно те життя, яке ми хочемо прожити? Саме тоді прийшло важливе усвідомлення. Іноді комфорт – це не те саме, що щастя. Стабільність не завжди означає внутрішній спокій, а звичне не завжди означає правильне. І цей момент став точкою, з якої вже не було дороги назад.
Рішення прийшло в один момент. Воно визрівало повільно, через страх, через сумніви, через сотні «а що, як?». А що як не вийде? А що як ми помиляємось? А що як діти не адаптуються? А що як ми втратимо більше, ніж знайдемо? Ми довго відкладали цю розмову, поверталися до неї знову і знову, і кожного разу було страшно, бо це рішення змінювало все. А потім настав день, коли ми просто купили квитки. Без повної впевненості, без гарантій, але з відчуттям, що якщо не зараз, то ніколи. Варшава, аеропорт, зала очікування, діти поруч, валізи і думки, які неможливо вимкнути. Ми дивилися одне на одного і мовчали, бо слова вже нічого не змінювали. Назад дороги не було. Париж – коротка зупинка між двома життями, ще Європа, але вже не наш дім і вже не колишнє життя. А далі Буенос-Айрес і ще один переліт. Втома, тиша і відчуття повної невідомості. Ми летіли всією родиною, з дітьми, з валізами, зі страхами і з надією, яка була сильнішою за страх. І коли ми вперше побачили Мар-дель-Плату, це було дивне відчуття. Ні радості, ні ейфорії, лише тиша всередині і думка. Ось тут починається щось нове. Ми не знали, що буде далі. Ми не мали плану на роки вперед, ми не мали гарантій. Але ми мали головне – один одного. І саме тоді ми зрозуміли, це історія не просто про переїзд, це історія про вибір, про сміливість слухати себе, навіть коли страшно, навіть коли немає чітких відповідей. Про те, що життя можна почати знову, не тому, що легко, а тому, що інакше вже неможливо. І якщо вам здається, що ви зараз стоїте на роздоріжжі, можливо, ця історія саме для вас.